Це ім'я Фелікс Равесон і напрям французький спіритуалізм у нас не, м'яко кажучи, не дуже відомі. Але цей напрям був вельми е, популярний, впливовий у дев'ятнадцятому столітті. Він справив колосальний вплив на е, філософію двадцятого століття, насамперед на французьку філософію, на французьку феноменологію, на, зокрема, Моріса Мерло-Понті, на Мішеля Анрі, на екзистенціалізм французький, наприклад, на Сартра. Він справив так само колосальний вплив на літературу. Те, що ми називаємо сьогодні потоком свідомості в літературі, то це спершу придумали саме французькі спіритуалісти, тільки вони це називали la parole intérieure, тобто внутрішнє слово або внутрішній монолог, але взяли на озброєння саме термін, який використовував дуже часто Вільям Джеймс, так, цей stream of consciousness. А так само він вплинув цей напрямок і на живопис. Тут ми бачимо на ось першому слайді картину Ежена Делакруа, яка називається «Інтер'єр Домініканського собору в Мадриді», це тисяча вісімсот тридцять перший рік. І деякі дослідники, деякі історики мистецтва зараховують Ежена Делакруа не так до романтизму, як до саме спіритуалізму, або ще один дослідник такий, Андре Ферран, який написав на початку двадцятого століття книгу «Естетика» Шарля Бодлера, він цей напрямок називає внутрішній дендизм. І, на його думку, один із головних представників цього напряму є саме Ежен Делакруа. На цій картині ми бачимо е, доволі незвичну композицію, акцент очевидний на інтер'єрі, і взагалі серцевиною французького спіритуалізму є саме цей акцент на внутрішньому світі людини. Що, наприклад, свобода, зусилля, свідомість, воля, все це виходить саме з внутрішнього світу людини. Ось один із ключових концептів спіритуалізму французького і, зокрема, його засновника П'єра Мена де Бірана є цей концепт «lumière intérieure», тобто внутрішнє світло. І саме воно є головним джерелом людського буття, можна так сказати. Саме воно визначає людське буття, на думку спіритуалістів.